Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Достатньо часто мене запитують, чому люди з віком, а саме дідусі та бабусі, змінюються в гіршу сторону. Я вирішила відповісти на це питання на прикладі отрядів Путіна, які складаються з пенсіонерок. Чому вони виникли? Давайте розберемося з боку психіатрії. Ні для кого не секрет, що люди в похилому віці, як правило, залишаються самотніми. Старість приносить із собою зміну звичайних стандартів життя. З'являється ряд проблем, про які я зараз розповім. Проблема номер один – це звуження сфери спілкування. Що ми бачимо? А бачимо ми вихід на пенсію, припинення активної трудової діяльності, втрату близьких та друзів. Діти живуть вже окремо. Все це веде до збіднення життя, зменшення позитивних емоцій, з'являються відчуття самотності та непотрібності. Всі ви часто, я думаю, стикалися з сусідкою бабусею, яка скаржиться на все та всіх, або родичі, які не можуть з вами розпрощатися, начебто вже розповіли все, що хотіли. Але коли доходить час до того, щоб сказати до побачення, вони починають знову щось розповідати або розпитувати. І так може тривати достатньо довго. Часто нав'язливість та балакучість свідчить про брак спілкування. Проблема номер два – це матеріальні труднощі. Всі ми знаємо, що на пенсійні гроші не розженешся, тут би на хліб вистачило. А тут ще проблема номер 3 – хвороби та вікове психічне зниження, яке зазвичай виникає внаслідок уражень судин головного мозку. І проявитися воно може від запаморочення до інсульту. І, як правило, ми бачимо когнітивні порушення у вигляді зниження інтелектуальних здібностей, втрати адекватно аналізувати ситуацію, погіршення пам'яті. Люди похилого віку, як правило, стають дуже чутливими до проявів уваги та турботи. Ось таких хворих людей у віці і використовують нечисті на руку політики в своїх цілях. А ті тому і раді, тому що вважають себе потрібними. Ось ми й бачимо отряди Путіна. Самотніх бабусь, які реалізуються як можуть. Шкода тільки, що по-іншому реалізуватися в них розуму не вистачає. Пенсіонери шукають себе в різних сферах. Хтось знаходить себе у в'язанні, у приготуванні різних смаколиків, а дехто знаходить у малюванні. А горе бабусі з отрядів Путіна знайшли себе у висуванні безглуздих вимог. Може, хтось на них і скаже,
Боже, яке кончене!
але, на жаль, таким чином вони тримаються на плаву. Записують безглузді звернення, висувають вимоги, погрожують усьому світу, навіть смішно дивитися. Якщо вам сподобалося відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!